Доброго вечора, ми з України, ви на каналі Пасіка Батьковича. Сьогодні праздник, Пасха, Великдень у нас в країні. І дивіться, що ми зараз будемо робити на нашій пасіці. По-перше, ми зараз перевіряємо, чи є у наших бджілок медок. Для чого це ми перевіряємо? Тому що, якщо є медок, і погода в нас, як ви бачите, то дощ, то сніг, то вітер, то холод, то знову тепло. Зараз, кстати, плюс сімнадцять. І от зараз ми чистимо гніздечко наших бджілок, обираємо підмор і обираємо воскову таку, знаєте, як пиль. Чого? Тому що, якщо це залишити у вулику, дивіться, я вам зараз покажу, от бачите оце? Там заводиться воскова мі... міль або голь. Я не знаю, як там краще сказати, але буду вчитися. І дивіться, ми отак от вичищаємо гніздечко, щоб там не заводилося. І бджілкам добре, і нам спокійніше. Перевіряємо, чи є в них корма, чи ні. Зараз я покажу, які рамки ми будемо їм підставляти, щоб було повнісіньке гніздечко. От дивіться. От такі рамки з медом, це вже бджілки обціли. Ми його зараз трішечки розпечатуємо. Чому? Щоб бджілкам легше було. Отак беремо потрошечку і обрізаємо. І розпечатуємо медок. І бджілки, бачите, як вже, вже накинулися. Тому що вони, дівчатка, в мене голодні. І даби їм трошечки легше стало, будемо їх отак ось підгодовувати їхніми же кормами. Деякі люди кажуть, нащо ти кормив весною, нащо ти їм давав дотацію. А я розкажу, дивіться, яка справа. В деяких сім'ях ми побачили, рамки з медом настільки закристалізувалися, як бетон. І бджілки не могли їх взяти. І вони перекинулися на наші дотації. Таким чином, ми зробили деякі затрати, тому що робили канді і давали бджілкам канді. А з іншого боку, ми зберегли сім'ї. От подивіться, це в нас сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут ще восьма рамочка. Восім, вісім рамочок у нас з бджолою. І подивіться, давайте я вам зараз покажу, який тут засів є. Так, потрошечку, так, легенько, тихесенько. Так, це в нас тут перга. Це пергова рамка. Так, а ну, бджілочки. Ч-ч-ч-ч-ч. Кш-кш-кш-кш-кш. Мої солоденькі. Ой. Так, ось так, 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 так. От дивіться. Отут це рамки суто з засівом. Це вже печатний засів. Десь є, можна там побачити і добовий, і двохдобовий, і тижневий засів, ще не печатний. І от таким чином ми отримали вісім рамок вже сім'ю.
На середину квітня. Тобто у травні у нас буде ця сім'я давати вже медок. А ми займаємося бджолками і бджілками тільки заради меду. Тому що для душі то десять-п'ятнадцять вуликів, а ви подивіться, у нас ну так, нормальна пасіка. І тому, даби ці бджілки дали нам меду, потрібно в них щось ще й вкласти. Тому от ми і вкладаємо медок в них. І отримуємо потім з них медок. І в нас іде такий круговоріт меду в природі. Тому залишайтесь на каналі. Всім щастя, миру і па-па.